Галицькі бояри міняли сторону, як вітер. Галичина поринула в боротьбу за владу після загибелі Романа Мстиславича у 1205 році. Його вдова Анна з малими синами Данилом і Васильком змушена була тікати з Галича на Волинь, рятуючись від боярської змови. Після цього влада в Галичині опинилася в руках боярської верхівки, яка почала розігрувати власні інтереси, торгуючи престолом, укладаючи союзи то з Угорщиною, то з Польщею. Галицькі бояри то визнавали владу юного Данила, то зраджували його, підтримуючи угорських, польських чи руських конкурентів, зокрема Ігоровичів. Данило змалку був змушений відвоювати своє. Князівство у нього не раз забирали. Він стикався із боярськими зрадами, змовами, іноземними інтервенціями. Через це тривалий час він не міг зосередити сили на головному обороні Русі від нової загрози зі Сходу. Коли Київ опинився перед обличчям монгольської навали, Данило ще боровся за право правити власною спадщиною. Лише у 1245 році, після перемоги в битві під Ярославом над об'єднаними силами угорців, поляків і зрадницьких бояр, він остаточно утвердив свою владу. Але Київ уже лежав у руїнах. Підпишіться, щоб почути, як цей князь зумів відродити державу і ким він став після всіх зрад.